Ні, ну він додому хоче, допоможіть.
А як ви сюди потрапили? Як ви сюди потрапили?
Як ви сюди потрапили? Це державна власність.
Наскільки я знаю, ви в близьких стосунках з Олександром Кватирком. Вас тоді бачили в Воронівському заказнику у вісімнадцятому році в лазні.
А що це перебування в лазні є кримінальним злочином чи, можливо, якимось нехорошим поступком?
Зв'язки з Олександром Кватирком, бо ви там разом були просто.
А при чому тут Кватирко? Так, а, ну, звісно. То давайте ще, ще, ну, що там ще був? Білл Гейтс з нами, можливо, був. Чи Уоррен Баффет. А то, от ви там в близьких відносинах, от, ну, це такі, знаєте, це вже якийсь сміх починається. До побачення.
Хотіла запитати, що там плануєте робити?
Це буде готельно-оздоровчий комплекс, так.
Приїхали на свої локації, як завжди, по своїх грибних місцях. І були дуже неприємно здивовані, тому що виріс якийсь забор. Звідки виріс, чому виріс, не, не зрозуміло. Ніхто нічого не пояснює. Забор великий, ніякої не записки, не оголошення, нічого немає. Проїхали ми вздовж того забору досить далеко. Кінця ми так і, до кінця ми так і не доїхали. А тут є е, ворота і дорога. Дорога веде до ставка. Ставок такий, гарний ставок. Ми завжди там відпочивали, там була і бесідка, і качелька, така гойдалка. Ну, там собі сиділи, обідали, відпочивали. А зараз тут висить замок.
Чому між подвір'ям готелю звірів і вольєром немає перегородки?
Тому що це ще в процесі розробки, тому ще, мабуть, не достроїли.
Раніше там на цю територію могли заходити люди. Чи зможуть вони зараз заходити туди на цю територію?
Звичайно.
Збирати гриби, тобто нічого не змінилося в плані цього.
Ні, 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 звичайно, можуть. Вільний доступ. Ми, ми зобов'язані їм надати будь-якій людині вільний доступ.
Що, це, що цю територію загородили для приватного власника, який зараз володіє там майном.
Ні, не може такого бути.